Будемо тестувати васерфаль, красочку внутрішню і, звичайно, внутрішню краску. Наливаємо каву. Трошки кока-коли, да? Прийшли додому, а діти що захотіли намалювати мамі сонечко, мабуть, да? Як воно себе буде вести, це сонечко? Захотіли помалювати трошки будиночки якісь там, да? Щось там море красиве, травичка росте. Що ми поїли шоколад. Успіли, прийшли з роботи, давай це все діло мить. Ми помили під краном васерфаль. Вообще просто обалденно. Сейчас я витираю. На ньому просто каплі, на ньому просто каплі. Не бачу жодного сліда. Ні від кави, ні від чого вообще. Таке впечатление, ребята, наче взяв новий образець. Ну, це правда, не повірив би, якщо б так оце. Ну, це ми мили теж дуже довго, старалися. Але, бачите, проти васерфола у нас залишилися, на жаль, сліди від кави, сліди від коли, сліди від карандаша, сліди від маркера і все. Васерфол рекомендую. Миється дуже гарно.